Два, три.
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo.
Усім привіт! Ви на каналі ZLATKA. Ми йдемо запускати самолітики.
А такі гелікоптери, так? Ми замовили такі от гелікоптери і будемо зараз пробувати йти їх запускати. Йдемо на двір, Златочка.
Так. Ой.
Ми просто попробуємо, як він літає.
А він, а світло тут є.
Так. Для цього нам ми маємо тут гачачок на вертольотику і маємо спеціальний пристрій з резинкою для запуску їх його в небо.
Я просто не уявляю, як він має літати.
Отак. Ну, зараз подивимося.
Що пробуєте?
Що, будемо пробувати?
Так?
Е, він тут перестав горіти.
Нічого, пробуй запускати.
А ну дай сюди. Тако треба ним робити. О, бачиш?
О!
Made in China.
О! О!
Пробуємо.
Ма, но.
Давай. Ой-ой-ой-ой.
О, потонув наш ліхтарик. Златка, тобі сподобалось?
Тепер я, тепер, тепер я.
Класно. Прямо в басейн. Пробуємо ще раз.
Так. О!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca.
Ти нам на мод? Трошки так літає, так?
Він став важкий.
Слабенько.
Ти злякалася?
Так.
А що ти злякалася?
То він писала один, ми на високо сідемо. Уа!
Ого.
Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá.
О!
А тепер, а тепер я.
Зараз натягай дуже сильно. Ну, давай ще раз я пробую.
Анюшки не вийшло.
Пробуємо ще раз. Анечка, дивись.
О! Тепер я, тепер я.
Класно, правда? Давай тепер ти.
А.
Анюся.
Анюся вдарилась ручку, треба обережно запускати.
Так.
Давай, Златочка. Бери тако ручками. Двома ручками і відпускай, як я тобі скажу, добре? Ні, за то не бери, то, то буде тато тримати. То то, щоб тебе не вдарило по ручках, добре? Давай тако. Як я скажу, відпускай. Відпускай!
У! Ось. Лампочка. Так, показуйте, як ви чіпаєте резинку.
Давай.
Це попити мені.
Покажи мамі, що ти робиш.
Дивись, я беру просто двома пальчиками.
Златусь. А ну подивись. О, фу!
Тут
Ти що, песик?
тако
Фе, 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 фе.
Так.
полетіло, розумієш? Але не сюди запускаю, а збоку, щоб воно. Бачиш? Сильно натягаю, але збоку. Дивись. Отако збоку сильно натягаю і... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой.
Задуже збоку.
А тепер я. Тепер можна я?
Давай, Квіточка, вчися.
Ти не пішов на дно.
Ти молодець. Давай. Ти зараз собі в руку запустиш, сонечко.
Ти в руку.
Оба! Класний політ, тільки тепер хто туди полізе?
А хто, хто коли лізе?
А купатися після дев'ятої заборонено.
Я без плавок.
І наш гвинтокрил помало йде на дно.
А.
Здається, ще три секунди і лампочка згасне.
А, а.
Все.
Тато встагайся.
Хто лізе? Я без плавок.
Тепер точ-, тепер точно треба пірнати.
Ти в плавках? Я без плавок. Що це таке?
А це заборонено після дев'ятої.
Я його дістану. Я його дістану пленою.
Злата? Хто його дістане?
Я.
Ти до води давай не лізь, красуня, щоб ми тебе зараз не ловили по басейну. О!
Що, мені лізти туди?
Не, не полетить.
А я впав.
Анюська супер, молодець. Зараз лампочці буде вічний спокій.
Так.
О, мам, не вийде мені. Принесеш Златусю?
Пробуємо запускати два зразу.
Угу.
Є, получилося.
Prepárate.
Тепер я.
Бачила? Давай. Злат...
Молодець. Не вдарила? Да. Бік, бік, а оце, що ти не показувала.
О!
Ми просто в бік тянули в бік.
Двома пальчиками тако береш сильно. І відпускаєш, як тато скаже. Добре? Відпускай. О, молодець! Ти молодець!
Та як ти хотіла, в кущики.
Ти молодець! Оба! Бачиш? Не роби так.
Сильно, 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 сильно.
О!
Молодець.
Молодець!
Супер.
Тепер я.
Молодець!
Тепер я.
Натягай і відпускай, як я скажу. Відпускай! Молодець! Давай. О!
Молодець.
Раз, два, три. Ой! Класно! Ти молодець!
Раз, два, три. Пускай. Ой, що гарно.
Це салюти, тому що ми запускали літачків, правда?
Так.
І зато нам салюти пускають.
Гарно. Це кінець скоро, але дивися, ці великі. Дивись, які великі. Це церква була? Це дуже гарно. Дуже гарно. О, церква велика. Це такі хвильками може бути йти.
І там знімаю.
Плескаєте, дівчатка, за салютики? Клас, правда?
Усім па-па! Підписуйтесь на канал Златка, ставте лайки за відео.